Ворожка, яка ледь не зіпсувала мені життя. Коротше, історія така. Колись давно моя мама водила мене до ворожки, бо я проломився на річці під лід, і моя мама думала, що я дуже сильно налякався. Я до сих пір не розумію, чому наші батьки деколи вирішують за нас, не спитавши в нас. Ви розумієте, що в селі така атракція, як мала дитина проломилась під лід, дуже швидко розповсюджується, тому що в селі в принципі нічого цікавого не відбувається, і за годину буквально вже майже пів села знали, що Ліди Андрєєвої малий проломився під лід. Але якось так сталося, що ця інформація не дійшла до ворожки. Значить, прийшли ми до неї, щоб вона мені зняла страх. Відкатала яєчко чи віск злила. Я не знаю, що там, я не пам'ятаю, що там було. Коротше, я сів, і вона почала вгадувати, що сталося зі мною. Я сижу, вона щось там над головою мені робить, і така страх, бачу дуже великий страх. Я дивлюсь на маму, а мама така аж чуть в долоньки не заплескала, бо страх, бо мама думає, що да, дійсно є страх. І потім ця ворожка така: коні, великі коні, я бачу коні, алкоголь, п'яний керує конями. Хлопчик налякався коней, якими керував хтось п'яний. Я дивлюсь на маму, мама дивиться на мене, мама дивиться на ворожку. Я бачу нотки недовіри, бо вроді би ворожка, а вроді би пиздить, а гроші вже заплачено. І тут під час цієї ритуальної атракції пропадає світло. І ця ворожка каже: о, знову в районі світло виключили по графіку. І це була єдина правда, яку ця ворожка сказала за цей вечір. Висновок. Друзі, я взагалі не вірю в екстрасенсів, ясновидящих, тарологів, астрологів, телепатів. Для мене це все шарлатани. Тому що мій тато з самого дитинства вчив мене, що все, що навколо нас відбувається, це фізика, або це можна пояснити фізикою. Але я вірю в одну річ, я вірю в людей. Тому що, що би не ставалось навколо нас, ми далі лупаємо цю скалу. І я хочу вам нагадати, що в нас є збір на 5 автомобілів для кількох підрозділів Сил оборони. Всі деталі в описі під відео або в шапці профілю, залежно де ви дивитесь це відео. Також, друзі, можливо, хтось має квадроцикл або має друзів, які мають квадроцикл і готові віддати його для 80-ї окремої десантно-штурмової галицької бригади на самісінький-самісінький передок. Якщо так, напишіть мені в коментарях, зв'яжемося. Будьте мені чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії ясновидящі.